У Дарницькому районі відкриють комунальний дитсадок. Це погодили сьогодні на засіданні Київради. Садок номер 791 на вулиці Вишняківській розрахований на 260 місць. Ввести в експлуатацію планують до кінця цього року. Крім того, вздовж вулиці Попудренка та Броварського проспекту від станції метро Дарниця до Чернігівської створять парк-пам'ятку садово-паркового мистецтва. Ще одній ділянці надали статус парку і дев'яти наділам статус скверу. А ще за рішенням Київради у столиці з'явиться центр громадського здоров'я. Затвердили й міську цільову комплексну програму здоров'я киян на 2017-2019 роки.
Два рішення стосовно створення системи громадського здоров'я міста Києві. Це безпосередньо сам центр громадського здоров'я і лабораторний центр, який має працювати в парі з цим центром для проведення тих чи інших лабораторних досліджень. Головне, напевне, це затвердження програми здоров'я киян на 17-19 рік з обсягом достатньо великим, більше 9 мільярдів гривень, з новаціями відповідними стосовно реімбурсації, стосовно жіноцтва, стосовно раннього виявлення захворюваності.